Я щодня пілю рілси, а вихлопу нуль. Ні переглядів, ні підписників, ні продажів. Все це хуйня.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Думки кожного другого експерта в Інстаграм, який починає розвивати свій блог. Чому одні називають Reels магічним інструментом безоплатного просування, а інші безглуздою витратою часу? В цьому відео будемо розбирати помилки при створенні Reels, а також органічне просування блогів в Інстаграм. Привіт, мене звати Віка, я інстаграм-маркетологиня та СММниця. За 4 роки в сфері SMM я допомогла своїм клієнтам сумарно заробити понад 2 мільйони доларів через Інстаграм. Зараз я навчаю експертів та власників бізнесів розвивати свій блог для того, щоб почати будувати свій особистий бренд, приводити нових клієнтів та заробляти зі свого блогу. Підписуйтесь на мій канал та інстаграм, я ділюсь корисностями зі світу інстамаркетингу. Давайте розпочну з того, що Reels – це дуже важливий інструмент у просуванні Інстаграм, але він працює у симбіозі з іншими інструментами. Тобто це не якась одна єдина магічна кнопка, магічний інструмент, яким можна перекрити все інше. На жаль, ні. Окрім Reels, потрібно використовувати всі інші методи просування та використовувати також повний функціонал платформи. Коли ми звідусіль чуємо фрази типу «я набрала 10 тисяч підписників з одного Reels», ми підсвідомо собі уявляємо картину, що потрібно викладати дуже багато Reels, потрібно робити їх кожен день, і чим більше, тим краще. І в цьому наша ключова помилка, тому що ми починаємо фокусуватися на кількості і зовсім забуваємо про якість, про наповнення, про зміст наших рілсів. І починається якийсь собі такий незрозумілий конвеєр контенту. Тут ми даємо якісь експертні поради стосовно своєї ніші, тут у нас ідуть якісь підбірки рецептів, тут якісь фільми, тут якісь ще там життєві ситуації чи будь-що, але воно між собою не має жодного змістовного такого сюжету, щоб можна було донести певні цінності, розкрити свою експертність та розкрити себе як особистість. Це просто виглядає як купа всього накидано і немає ніякої логіки в цьому. В цьому випадку алгоритми Інстаграм, вони ж не дурні, вони просто перестають розуміти, на яку аудиторію саме ваш контент показувати, тому що відбувається якась каша з контентом і він не може рекомендувати ваші рілси потрібним людям. Тобто тут він одним людям рекомендує, тут іншим, і відбувається якась каша. І також людина, котра прийшла, наприклад, з якогось далекого від вашої теми, від вашого блогу контенту до вас, вона не розуміє, що їй цікавого можна побачити на вашій сторінці і навіщо їй залишатись. Відповідно, вона як прийшла, так і піде назад далі своїм шляхом. Як Інстаграм починає плутатися без вашого чіткого позиціонування, так і аудиторія, яка вже у вас є та яка до вас може прийти. Звісно, що в експертному блозі має розкриватися особистість, має показуватися щось інше, не Поєднано з вашою експертною темою, але все ж таки воно все має бути логічно структуровано в певній сюжетній лінії і не бути якимись незрозумілими частинами, які взагалі не можна між собою поєднати. Тобто кожна одиниця нашого контенту – це певний пазлик. І якщо ці пазлики в нас не збігаються між собою, ми не можемо скласти повну картинку. Тому спочатку потрібно все ж таки визначитися зі своїм чітким позиціонуванням та темами, які ви хочете і будете розкривати в своєму блозі, щоб цей пазлик у вас склався. До речі, на своєму навчанні з розвитку особистого бренду з нуля для експертів та власників бізнесів ми працюємо над визначенням позиціонування та прописуємо сюжетні лінії, які будуть у блозі і будуть відповідати вашій особистості. Наступний момент для органічного просування та залучення нової аудиторії – це використання візуальних і текстових гачків. Пам'ятайте, що у вас є лише 3 секунди для того, щоб захопити увагу глядача і спонукати його додивитися ваше відео до кінця. Тож, на самому початку відео, в перші секунди у вас має бути прописаний заголовок, який буде бити точно в ціль, або ще дуже часто можна почути фразу «в біль» вашого потенційного клієнта або вашої потенційної аудиторії. І це має супроводжуватися певним візуальним гачком. Може бути якийсь нестандартний перехід або дивний предмет в кадрі, щось, що побуджує людину, будь-яку, яка побачила ваше відео, додивитись його до кінця. Те, що забирає на себе увагу. При зйомці Reels, будь ласка, приділяйте увагу також якості вашого зображення та якості звуку. Тому що все ж таки люди переважно дивляться ті відео, які зняті в нормальній якості, тобто не коли там щось розмито, незрозуміло, нечітке зображення або піксельне, а коли є красива, прикольна картинка в нормальній якості. Не обов'язково, звісно, знімати контент на камеру, а достатньо свого телефона. І, до речі, щоб класно знімати на телефон, можна просто виправити деякі налаштування у своєму телефоні в камері, і у вас буде виходити дуже крута, якісна картинка. Також, якщо ви записуєте відео або розмовне відео, попіклуйтеся, будь ласка, про якість звуку. Якщо ви записуєте це в тихому приміщенні, де ніяких звуків сторонніх нема, вам вистачить і вбудованого мікрофона в ваш пристрій, тобто ваш телефон. Але ж якщо ви знімаєте десь на вулиці, в шумному місці, в людному місці, будь ласка, використовуйте мікрофон. Так, це інструмент, яким потрібно обзавестися для того, щоб розвивати свій блог, тому що без мікрофона на фоні шуму вас не буде чутно, це по-перше. А по-друге, ваш голос, він буде, знаєте, зливатися з загальним шумом і люди не будуть там вслухатися, що ви там говорите на фоні інших. Тому попіклуйтеся, будь ласка, про цей момент і І якість звуку також має важливе значення. Зараз, можливо, буде дуже банальна порада, яку ви чули, але все ж таки дуже багато людей все забувають про це. Будь ласка, якщо у вас іде розмовне відео або відео з голосовою озвучкою, додавайте субтитри. Не забувайте про цей важливий момент, тому що є певна категорія людей, які дивляться рілси та відео без звуку. Вони можуть в цей час знаходитись десь в транспорті, вони можуть десь перебувати в людному місці і не вмикати звук. Вони просто-напросто можуть сидіти на роботі і <laughs> дивитися рілси, але, звісно, що без звуку. Тобто є категорія людей, яка не слухає, вона лише дивиться. І саме для цієї категорії людей треба дублювати те, що ви говорите на відео, текстом, щоб людина змогла зрозуміти суть відео. І якщо їй цікава ця тема, звісно, зайти на вашу сторінку, додивитись відео до кінця і, можливо, навіть залишитися з вами. А якщо ви супер корисну, класну, круту інформацію даєте, але не дублюєте її текстом у плані субтитрів, ви просто втрачаєте певну частину людей, яка, нагадую, вона дивиться відео без звуку. Коли ви починаєте регулярно публікувати рілси, тут наголос на слові регулярно, ваші охоплення поступово збільшуються і ваші нові відео вже показуються більшій аудиторії. Тобто Інстаграм, він любить регулярність, він любить людей, котрі постійно, регулярно, з певною своєю періодичністю публікують контент. Звісно, в мене не йдеться мова зараз роби по одному, хоча б по одному, а краще 2-3 відео в день. Ні. У кожного це може бути своя зручна регулярність. Комусь нормально робити 2-3 відео на тиждень, комусь нормально кожен день. Головне, знову ж таки, щоб при цьому не втрачалась якість. Тобто краще менше, але якісніше, але регулярно. Якщо ми, наприклад, випадаємо на тиждень, на два, на місяць з блогу і знову починаємо викладати рілси, то Інстаграм зрізає наші охоплення, тому що ми не були регулярно, ми не користувалися, а його задача зробити так, щоб люди постійно користувалися його платформою, тому що, ну вибачте, він на цьому заробляє. Чим більше людей користуються, тим більшим людям вони показують рекламу, яку купляють, і, звісно, тим більше вони заробляють. Тому їм вигідно, щоб люди постійно користувалися Інстаграмом. А якщо ми постійно їм не користуємось, не регулярно, звісно, він нас починає зрізати, поки ми не вийдемо на свою певну регулярність. Інстаграм просто допомагає органічно просуватися аккаунтам, які регулярно викладають контент.
Виникає питання, про що робити контент. В мене є окремий файл, конструктор контенту, в якому зібрані ідеї та теми, які легко адаптувати під будь-яку нішу. Щоб його забрати, потрібно підписатись на мій інстаграм та в дірект в інстаграмі написати кодове слово "контент". Хочеться додати ще одну таку цікаву річ, що не очікуйте миттєвих результатів з блогу або залетівшого відео з першої спроби. А публікація контенту та створення контенту має довготривалий накопичуючий ефект. Іноді треба викласти 100-200 відео для того, щоб це 201 відео залетіло, дійсно привело нам цільових підписників та цільових клієнтів в наш блог. Тому я завжди наголошую на тому, що потрібно використовувати взагалі всі існуючі методи просування для того, щоб цей процес пришвидшити і не робити ставку лише тільки на Reels. Тільки симбіоз усіх методів, усіх інструментів, він буде давати вам ваші очікувані результати. Сподіваюсь, що це відео було вам корисним. Підписуйтесь на мій канал та інстаграм, ставте вподобайки до цього відео та пишіть в коментарях, які питання з розвитку соцмереж вас цікавлять. До зустрічі в наступних відео.